Так, про бордерляйн в світі. Ну, звичайно, серед населення трапляється таке захворювання. І серед моїх єврейських пращурів, на превеликий жаль, ще частіше, тому що людство страждало від гноблення і, відповідно, має один до одного іноді нездорову звичку. Отже, бордерляйн. Що це таке? Це межове захворювання, коли дитина абсолютно залежить від матері або від батька. Можна сказати, і ненавидить разом з цим цю залежність, тому що це бордерляйн, тобто це протилежні відчуття, і разом з тим не може відокремитися. У дуже серйозних випадках, імовірно, навіть те, що дитина доросла в тридцять-сорок років не може мислити окремо від матері, не може щось осмислити, не може дати аналіз ситуації і завжди питає в матері дозволу. До речі, в плані того, щоби я щось питала, якийсь дозвіл у матері, як, як написати мені книгу, чи як вчинити, то це минуло мене, слава Богу, рано. Ось. Але е, емоції між нами доволі нездорові із матір'ю. Тобто є певна психологічна залежність. Отже, я можу з свого досвіду розказати, що таке бордерляйн і як із цим боротися. Так от, перш всього, ви маєте почати самостійно і тверезо мислити. Подумати про те, що все-таки ваше життя, воно лише ваше, і ваші вчинки лише вам належать. Якби вас за це не гнітила мати або батько, вистійте це. І, звичайно, не треба до істерик на це реагувати, тому що це лише виснажить. Треба просто вміти давати відпір дорослої психіки. Говорить, нехай говорить, я вчиню по-своєму. Ось так от. Наприклад, на що ти ставиш брекети, про це не може йтися мови, я їх ставлю. Навіщо ти знімаєш тіктоки, про це не може йтися й мови, я над цим працюю і працюватиму, це мій заробіток. І так далі. А навіщо ти так пишеш книжку? Тому що я так хочу. Навіщо ти зустрічаєшся з цим хлопцем? Тому що я його кохаю. Він мені подобається. Ось така ситуація. Як що не боротися з бордерляйном, це може закінчитися тяжкими психічними порушеннями і деменцією після смерті батька-матері. Ось, для людей, які не борються з цим. Тому будьте обережні, якщо у вас є психогенна залежність від рідних, то це патологія, а не велика любов. З цим слід боротися. Це я вам кажу я. Як є?